Ворог запустив тридцять п'ять дронів-камікадзе по Києву, а міський голова Віталій Кличко вже назвав це наймасованішою атакою міста за час повномасштабного вторгнення. То якої шкоди наробили росіяни за цю ніч, скільки людей постраждали, розповість Софія Норенко.
Троє постраждалих та пошкоджені квартири – це наслідки нічної ворожої атаки у Святошинському районі Києва. Від ранку мешканці будинку прибирають свої домівки, а поліція збирає свідчення.
Приблизно перша година ночі. Бачив тільки, як швидка допомога їхала сюди. Вже більше нічого не бачив. Чув вибух.
Вибух і звуки дронів. І після вибуху десь, можливо, хвилин п'ятнадцять-десять ще були звуки дронів.
Вночі ворог атакував столицю тридцятьма шахедами. Про це повідомили повітряні сили. Усі цілі збили, однак уламки влучили, зокрема, у житловий будинок у Святошинському районі. Найбільше пошкоджень на одинадцятому поверсі. Там вибиті вікна, майже вщент зруйновані кімнати у квартирах.
Коли це відбулося, я був в спальні. Як би сказати, спав. Почув вибух, підійшов до вікна, побачив, як збили. Щось збили, не було, ну, непонятно було. Був, була вспишка, і я почав біжати до дверей, щоб в коридор вийти. Пролунав ще один вибух уже в квартирі.
Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, що одному з постраждалих довелося робити операцію. Чоловік мешкав на десятому поверсі.
Чоловік е, кричав, все нормально, але потім, коли впала все це пилюка, все попадало, то ми побачили, що на ньому лежить величезний стіл, шість чи вісім стільців, вікна, ну, все, стеля, що все, що сипалося, все на ньому. Його прооперували, зробили операцію. Зараз він в реанімації, поки що, ну так, не в дуже хороше самопочуття все, але ну, думаю, що все буде добре.
Зачепили уламки й автомобілі біля будинку. Київська міська військова адміністрація повідомила про сім пошкоджених та одну згорілу автівку.
Побило вікна, он дах на машині, тобто таке, ну, по мелочі. А в інших машинах там більше, там повибивало взагалі вікна в деяких автомобілях. На іншу сторону наша квартира виходить, то в нас тільки воняло піротехнікою. Ну, так бахнуло, що вже просто в чому були, куртки накинули, вискочили на двір і все. Тобто на час ніхто не дивився.
У К М В А додали, що у Солом'янському районі пошкоджено резервуар з дизельним пальним. На щастя, без займання. На стоянці зачепило п'ятнадцять вантажних та п'ять легкових авто. Віталій Кличко у своєму телеграм-каналі повідомив про двох поранених в цьому районі. Влада закликає киян не нехтувати сигналами повітряної тривоги Надто напередодні дев'ятого травня. Софія Норенко, Орест Пона, П'ятий канал.
Троє постраждалих, одна людина загинула. Такі наслідки ракетної атаки по Одещині. Під уламками пошкоджено будівлі продуктового складу. Рятувальники знайшли тіло охоронця, якого вважали зниклим безвісти, повідомив голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук. Ракети Х двадцять два загарбники запустили з літаків стратегічної авіації. У товаристві Червоного Хреста України повідомили, що під час атаки повністю згоріли їхні склади з гуманітарною допомогою. Наразі надання гуманітарної допомоги та діяльність деяких проєктів Одеської обласної організації Червоного Хреста призупинено. Є влучання і в реакційну зону Чорноморського, рекреаційну зону Чорноморського узбережжя. На місцях подій продовжують працювати рятувальники.
Пуски з стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два три М було здійснено з території тимчасово окупованого Криму, з мису Тарханкут. Говорять про декілька пусків. На жаль, є влучання. Влучання є в великий продовольчий склад продовольчої компанії. Тобто ворог намагається і далі воювати з цивільним населенням, з нашими об'єктами промисловості, а в даному випадку з курячими стегнами. Є також влучання, на жаль, і в рекреаційну зону, є відповідні руйнування.
Нічна атака дронами не нашкодила магістральній енергетичній інфраструктурі. Про це повідомила прес-служба Національної енергетичної компанії «Укренерго». Однак, за їхніми ж даними, через атаки рашистів уздовж лінії фронту та у прикордонних районах є пошкодження у розподільчих мережах. Понівечені електромережі в Донецькій, Харківській, Херсонській, Сумській та Чернігівській областях. Зокрема, на Сумщині нині знеструмлені близько тисячі абонентів, ще понад тисяча споживачів сидять без світла на Чернігівщині. На всіх пошкоджених російськими атаками об'єктах магістральних мереж тривають активні ремонтні роботи. Чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача провів президент України Володимир Зеленський. За інформацією прес-служби глави держави, на зустрічі проаналізували наслідки нещодавних повітряних атак Росії по Україні та обговорили можливі заходи задля захисту населення і об'єктів цивільної критичної інфраструктури на майбутнє. Крім того, учасники засідання заслухали доповідь про поточну ситуацію на фронті та прогнози постачання артилерійських боєприпасів і ракет для потреб українського війська цього року. Російська армія б'є по Херсонщині. Під ударами Станіслав та Антонівка. У першому селі постраждали шість мирних жителів. Серед них дев'ятирічний хлопчик. Він зазнав мінно-вибухових травм та поранень голови. Життю дитини нічого не загрожує. Шпиталізували чоловіка і жінку в Антонівці. В останньої тяжкі травми, за її життя борються лікарі, повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації.
Аналогов нет, збито. У Сполучених Штатах, Штатах підтвердили заяви українських військових про збиття російського кинджалу. Про це повідомляє агенція Сі Ен Ен із посиланням на джерела в Пентагоні. У Вашингтоні стверджують, ракету збили українські військові, які пройшли навчання у США. Це чудове повернення вкладених інвестицій, зазначили в Пентагоні. Для росіян новини менш втішні. Кремль був переконаний, що його дивозброю неможливо перехопити. Та подвиг українських військових викликав у загарбників серйозну невизначеність. У Штатах впевнені, надалі Кремль обережніше використовуватиме ці ракети, адже виробляти їх через санкції дедалі важче, заявив представник Пентагону. Росія вкотре блокує роботу Чорноморської зернової ініціативи. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Цього разу країна-агресорка відмовилася реєструвати судна на вхід та здійснювати їх інспекцію. Це суперечить умовам угоди. За словами відомства, в територіальних водах Туреччини на інспекцію чекають дев'яносто кораблів. шістдесят два з них мають йти під завантаження. Україна після тижневої перерви відновила експорт електроенергії до Польщі. Про це свідчать дані платформи ЕНТСО Transparency Platform. Від початку травня наша держава не експортувала електрику до Польщі. В Укренерго це пояснювали відсутністю потреби у сусідньої держави. На початку квітня Україна відновила експорт до Молдови та Словаччини. Цей процес розпочали в умовах профіциту генеруючої потужності. Чесна історія без ідеологічних домішок. Президент пропонує відзначати восьмого травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. Відповідний законопроект Володимир Зеленський подав до Верховної Ради. Про це заявив у своєму зверненні до Дня пам'яті та примирення.
Саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. Саме восьмого травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Сьогодні я підписав відповідний указ. І щороку від завтра, дев'ятого травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм.
Президент